Добрий день, у нас частина друга. Поїхали. Знову Vocabulary. Поїхали. Поїхали, поїхали. Ви у хаті Арсенія. Починаємо, починаємо, починаємо. Що ми вивчили передній раз? Давайте прочитаємо те, що ми написали. Relatives, родичі, Discover, відкривати, дізнаватися, including, включаючи, aunts, тітки, uncles, дядьки, brother-in-law. Це у нас брат вашого чоловіка або дружини, який одружений вашій сестрі, я так розумію. New Nephew – це у нас племінник, niece – племінниця. Opposite adjectives – протилежні прикметники, tall – високий, short – короткий, thin – тонкий, ugly – огидний, неприємний, heavy і light – це важкий, легкий, hard і soft, а heavy і soft – це у нас твердий і м'який, Thick, висич і thin – це товстий, тонкий. Dim, bright – темний, світлий, wake up – прокидатися, get up – вставати і. Що там у нас було? Arrive – прибувати. Йдемо далі. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, Daily Routine. А ні, у нас місяці вже. Ми ось ці три пройшли, тепер ось ці два будемо проходити. Поїхали. Days and Seasons. Дні неділі. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Січень, лютий, март, березень, квітень, травень. М- Июль це у нас буде червень, липень, серпень, м- вересень, жовтень, е- листопад і грудень. Зима, весна, літо, осінь. Мені здається, все зрозуміло, навіть дивитися не потрібно. Зараз якийсь місяць, Christmas in next month. Тут мається на увазі November або December, подивимось. Незрозуміло. Ну, скоріш за все, November буде. Baby родився в третьому місяці року, март. Наш любимий місяць, тому що там Хеллоуін, October, тридцять перше October, тридцять першого жовтня, Хеллоуін. Ми маємо з, з понеділка по п'ятницю, бо не на вихідних, зрозуміло. Моя любима річ про Моя улюблена думка про літо — це грати зі снігом. Ну, тут winter. Tomorrow is the first of... Завтра перший день року. М. М. Январь. Січень. Yesterday was Monday. So today is uh, Thursday. Зрозуміло. Так. Eight months of the year, it comes after July. August. Восьмий місяць. Сьогодні субота. Мій день народження за два дні. М, Понеділок. Скоріш за все. Хм. Якщо не помиляюсь. Next month is December. Провіряємо. десять із десяти легко. Далі. January. Перший місяць цього. Зрозуміло. Today is uh, Tuesday. Завтра Wednesday. Сьогодні вівторок, завтра середа. My favorite season is uh, summer. Mm. In the months when the summer season start, June. Tomorrow is uh, Monday. Тут є такий варіант. Monday, Monday. Де він? Мгм. М. А. Підождіть, там же, скоріш за все, Sundays тут буде. Хм. А ні, отут буде Sundays, тут подивимося, що буде по контексту. То я не бачу відповіді поки що там. Winter is over. It will be... Зима закінчилась, почалась осінь, spring. М. Fred birthday is in, and my birthday is... Тут у нас May. I love going walks in the... When the... Осінь — це у нас autumn. Yesterday was Friday, and the day before that was Thursday. Тут у нас залишається що? Saturday. Ні. Я, я щось не то зробив. Тут June у нас було. А тут у нас було Saturday. Скоріш за все. <clears throat> Так. Должно бути десять із десяти, так.
Далі ускладняємо собі життя. The summer in Europe is... А тут буде June. Июль, июнь, июль, август. When it's autumn in Europe, it's... Uh... Mm... А в чому прикол? Я цього з точки зору географії не знаю. Це мається на увазі що? Spring? Хм. Чи що, літо? Якщо... Ну, тут winter, мабуть. Я не знаю, що тут писати, тому що я не знаю географії так гарно. Yesterday was uh, Wednesday. Wednesday. Якщо я не помиляюсь. Як воно правильно пишеться? Я вже забув. Wednesday. Wednesday. Я просто... Я на глаз розумію, на слух розумію, як сказати розумію, а ось записати, ось це проблема. October is the month after September. September, это я знаю. Is the cold here in January and... Mm, другий місяць у нас називається Фе... February. Ось так. February, якщо не помиляюсь. Угу. Today is Friday. Friday. Tomorrow is Saturday. I like going to the beach in the summer when it is very hot. Mm. April. The only bad thing about uh, Sunday is the next day is Monday. Ну да. Is the region is very hot in the summer and very cold in the winter. Тут uh, потрібно писати з великої букви все, я так розумію. Це ж та- також важливо. Скоріш за все. Summer тут не пишеться з великої букви. Тут теж не пишеться з великої букви. Тут пишеться з маленької букви. Подивимось, там помилка сто процентів. Я просто не знаю. July пишеться. Spring. Ну, це якось дуже дивне питання. Це було як будто очевидно, но не зовсім. Так, ладно. Нічого страшного, продовжуємо. July, потрібно буде подивитися ще написання. Але нема різниці.
І так. Шостий місяць июнь. М, First weekend day Saturday. Uh, Wednesday. Autumn. Ну, це зрозуміло, тут дуже легко. Я даже пер... Я просто дивлюсь на картинки, розумію, тут даже перекладати не потрібно. Легко. Далі. Упс, вибачаюсь за таку картинку. Це один елементарний vocabulary. Так, так, так. Поїхали. І так, meals, meals. Це у нас страви. Записуємо. Meals. Страви. Breakfast – сніданок, lunch – обід, dinner – вечеря, tea або snack, снеки, або чай, cereal – це у нас каші, <clears throat> bread – хліб. Мені просто цікаво, як воно говориться.
Cereal. Cereal.
Cereal. Пишемо. Cereal зерно або каші, мені здається. Bread, хліб, cheese, сир, ham, ковбаса. Або що мається на увазі? Ну да, мабуть, ковбаса, шинка, таке щось. Шинка, ковбаса. Eggs, яйця, тост, це піджарений хліб мається на увазі, butter, масло, jam, джем, yogurt, йогурт, fruit, фрукти, crisps або чіпси. Це мається на увазі чіпси, biscuits або cookies. Ну, cookies ми вживаємо, це печеньки. Сендвіч – це бутерброд, cake – торт, candy bar – це шоколадний candy bar. Потрібно записати шоколадний батончик. Candy bar. Шоколадний батончик. М. Так. Тут розбирати, мабуть, не потрібно лишній раз. Ага, тут є ще трішечки тексту. А ми там дивились, там немає тексту, наскільки я пам'ятаю, додаткового. Тут, типу, пояснення і все, ну да. А, дивимось далі. Rice, рис, pasta, макарони, або паста, піца, піца, meat, м'ясо, fish, риба, vegetables, овочі, soup, суп, salad, салат, dessert, ну, десерт мається на увазі, щось солодке, water, вода, milk, молоко, juice, сік, juice, сік, tea, чай, coffee, кофе, beer, пиво, wine, вино.
Так, ну мені здається, зможемо. I was hungry in the middle of the afternoon, so I had... Uh, я був голодний посередині дня. Що я взяв? Обід, звичайно. Хоча afternoon, мені здається, це... А, після обіду. Тоді snack буде. Afternoon. Давайте запишемо. Afternoon. Після обіду. Ну, тут така snack підходить більш детально. Яблуки і банани — мої любимі фрукти. Е, скоріш за все. <laughs> Я не п'ю кофе, але я п'ю п'ять чашок чаю в день. Це звучить логічно, ну, як мінімум. Це був холодний день, що, тому що я взяв холодну... Тому я взяв гарячу, тому от мені потрібно переклад більш детальний. Тож я з'їв... Це був холодний день, тож я з'їв гарячу миску супу на вечір. На обід, точніше. Моя, моя сім'я вегетаріанці, вони не їдять м'ясо, це зрозуміло. Ми зробили гарний... Я не знаю, що таке lettuce. Ну, томати зрозуміло. А що таке lettuce? Латук? Мається на увазі салат. Lettuce. Летук.
Lettuce.
Lettuce. Ну, тут салат. My sister, моя сестра і я мають сендвічі і торти для... Для чого? Для масла, для чаю, для кофе. Для чого? Щось дуже складне тут, тому пусть хай буде кофе. You need uh, Crisps. Ну, тут bread, тому що сендвіч це хліб. Mom made curry, curry with some white rice. Мама зробила карі with... Ну, карі це саме м'ясна страва, якщо не помиляюсь. З білим рисом, ну, скоріше всього, рисом. I drink щось every... Ну, тут juice, тому що зроблений з апельсинів. Давайте нажмемо так, подивимось, де помилки були. Тож помилки явно є, я бачу це. Там помилка в тому реченні складному. Чому tea? Тут нема... Тут може бути і tea, coffee, ну, можливо, coffee використовувалось. Давайте подивимось вправо. Якщо coffee у нас використовувалось, у нас tea використовувався якраз таки, тому неочевидно це було. Можливо, є якийсь нюанс. Подивимось, що далі. Я часто їм... У нас один варіант, тут потрібно вибрати, як завжди. Я часто їм... Ну, тут, скоріш за все, dinner буде. Breakfast is my favorite lunch. Це вечеря. Meal. Страви. Скоріш за все. Угу. Давайте подумаємо. Ми живемо біля моря, тому ми їмо багато риби, очевидно. Я інколи їм мороженое для чого? Для чого їм мороженое? Для десерту? I drink my coffee black. I don't put any milk in it. I have a... With my friends at the pub beer, можливо, логічно. I love all... Що тут у нас є? У нас є фрукти, vegetables, овощі. I drink a big bottle of uh, water when I'm, when I'm at the gym. My family and I eat uh, breakfast. Тут у нас dinner, тут у нас lunch. Не путаємо. Скоріш за все.
Хоча, можливо, і навпаки. Скоріше за все, навпаки. Хай буде навпаки. Поки що. I love uh, mm, pasta and pizza. Ну, в принципі, логічно. Давайте перевіримо. Навпаки. Це було очевидно, тільки що означає, знову ж таки, dinner, це. Це ж вечеря. Ну, так логічно. Що я думав, що написано morning, а не evening, я не знаю. В общем, потрібно бути уважнішим, повторюю ще раз. I won't sleep tonight if I have another cup of coffee. Це таке ж вираження, дуже часто використовують, яке дуже часто використовується. Every morning I eat of bowl, їм миску з кашами з молоком. Мені я люблю їсти тост з клубникою, з полуницею і джемом, полуничним джемом. <clears throat> Ми інколи п'ємо червоний, червоне вино ввечері. На вечерю. Мені подобається їсти м, <clears throat> тост, скоріш за все, тут буде. З... Вони часто їдять жарену чіпси. Скоріш за все. Можливо, яйця. Скоріш за все, яйця. Подивимось. Да, тут яйця. А отут crisps, там по контексту понятно. Тут cake буде. Тут у нас буде м, breakfast по контексту. Some very popular <clears throat> м, candy bars. Ну, тому що candy bars. Так, і що у нас залишилось? Тост залишився. <clears throat> Все вірно повинно бути. Ні, щось невірно. Давайте подивимось. Я написав щось. А, я букву не добавив. Ну, я молодець, ладно. Останнє на сьогодні. <clears throat> Так, candy bar, у нас було похоже речення. Так, не то. Отак. Отак. М. Так. Не туди, так, отак. Ну, все логічно. <clears throat> Так, ладно. На сьогодні закінчуємо. Було дуже легке заняття. Завтра розглянемо, можливо, ще щось із цього. І подивимось, що і як. Vocabulary не так багато залишилось. У нас впереді дуже-дуже багато цього. М, Як його? Скоріш за все, тут багато граматики. Давайте подивимось, як тут багато. Ну да, тут, тут складна тема, тому не будемо так швидко розбирати. Не будемо поспішати. Тому дякую за перегляд. Ви були в хаті Арсенія. Продовжимо на наступний раз. Пока-пока.